OmTV UA про головне.
Наступ Росії на Харківщину, який розпочався 10 травня, виявився провальним. Україна ефективно зупинила ворога, завдавши йому колосальних втрат. Про це повідомив директор з питань Європи у Раді нацбезпеки Сполучених Штатів при Білому домі Майкл Карпентер.
Да что же это делается?
Він зазначив, що через значні втрати російської армії окупанти зараз тупцюються на місці. Насправді це провал Російської Федерації, тому що кількість втрат росіян, про які повідомляється на Північному фронті, дуже велика. Україна зупинила Росію, і ми сподіваємось, що це буде відбуватися надалі. Вона буде користуватись своїм правом, яке чітко збігається із статутом ООН, правом захищатись, заявив Карпентер. Також він повідомив, що саме через наступ на Харківщину Україна надала запит до Сполучених Штатів щодо дозволу бити американською зброєю по території Росії. Після цього, за дорученням президента Джо Байдена, Білий дім розробив рекомендації, які б дали змогу українській армії завдавати удари у відповідь по російському озброєнню, яке б'є по них. Наостанок Майк Карпентер уточнив, що відтепер Україна може завдавати удари по Росії щонайменше в районах Сумської та Харківської областей. Тобто, якщо росіяни спробують зосередити угрупування на кордоні із Сумською областю, то воно буде обов'язково знищене ще до переходу кордону.
Адміністрація президента Байдена дала дозвіл Україні завдавати ударів по позиціях на території Росії, звідки росіяни атакують Харківщину, а також інші регіони прикордоння. Моя колега Юлія Ярмоленко мала нагоду поговорити про деталі цього дозволу з представником Ради нацбезпеки США Майклом Карпентером. Вона приєднується до нашої студії прямо зараз. Юлю, вітаю.
Вітаю, Наталя.
Юлю, що вдалося тобі дізнатись про деталі цього дозволу?
Наталя, безумовно, це оголошення, на яке чекали довго в Україні. Як розповів мені Майкл Карпентер, який опікується, власне, питаннями Європи в Раді з нацбезпеки США, він сказав, що коли президент Байден отримав, власне, запит від української сторони на те, що українці просили дати дозвіл використовувати американську зброю, то зрештою він вказав своїй команді, щоб такий дозвіл Україні дали. І як аргументується у Білому домі? Говорять про те, що, безумовно, вони хочуть, щоб українці мали змогу захистити себе, захистити свої міста, свої села, щоб у росіян не було так званої захисту або якоїсь безпечної зони поблизу кордону, звідки вони і запускають свої атаки, жорстокі атаки проти українців. Щодо деталей, так виглядає, що цей дозвіл не обмежується якимось конкретним регіоном. Звісно, зараз найбільша загроза на Харківщині, але я також питала у Майкла Карпентера про те, чи може українці використовувати цю зброю, якщо буде загроза на Сумщині.
Ми також знаємо, що не змінилася поки що ситуація щодо ударів всередину, вглиб Росії на довгі дистанції. Ця політика не змінилася, але все ж таки Сполучені Штати дали дуже важливий дозвіл на те, щоб українці могли давати відсіч росіянам у прикордонних зонах. Давай послухаємо, власне, фрагмент цього інтерв'ю, де я питала про це, а також про те, які є перспективи саміту НАТО, який відбудеться тут у Вашингтоні. The United States is lifting a ban for Ukraine to use American weapons to strike at military targets across the border in Russia.
Сполучені Штати скасовують заборону Україні використовувати американську зброю для ударів по військових об'єктах по той бік кордону у Росії. Розкажіть про деталі цього рішення, що дозволено і які є обмеження.
Could you provide details about the shift in this policy? What is allowed and what are the limitations?
So this is in the context of the Russian offensive in the Kharkiv region against Ukraine.
Це відбувається в контексті російського наступу проти України в Харківській області.
Russians were striking targets in Ukraine from just across the border.
Росіяни били по цілях в Україні просто через кордон. І тоді українці звернулися до нас із проханням використати зброю, надану США, щоб мати можливість вдарити по російській зброї, з якої обстрілювали українські поселення, українців та їхні домівки.
And at that point, the Ukrainians came to us with a request to use U.S.-provided weapons to be able to hit back at the Russian weapons that were targeting Ukrainian villages and Ukrainian people and their homes.
Відтак президент доручив своїй команді з національної безпеки розглянути це і доручив їм змінити настанову та дозволити використання наданої Сполученими Штатами зброї, щоб мати можливість завдати ударів у відповідь.
And so the president directed his national security team to look into this and directed them to change the guidance and to allow for the employment of U.S.-provided weapons to be able to strike back.
Ця настанова наразі набула чинності. Знову ж таки, це було за вказівкою президента, і це було в контексті тих збройних систем, якими стріляли через кордон.
That guidance has now gone into effect.
So, Ambassador, does it apply only to Kharkiv region?
Пане посол, чи стосується це лише Харківщини?
If Russians, let's say, will try to do the same or use the same tactic against Sumy region, would Ukrainians be able to strike back across the border as well?
Якщо Росія почне використовувати таку ж тактику на Сумщині, скажімо, чи зможуть українці завдавати ударів через кордон і там?
So this applies to counter-fire capabilities that are deployed just across the border.
Це стосується можливості завдавати контрударів одразу через кордон. Це не стосується атакамсів чи ударів на далеку відстань.
It does not apply to ATACMS or long-range strikes.
Головна ідея – забезпечити, щоб українці могли захистити себе від ударів з цієї зони за кордоном, яка б інакше була захищеною для росіян.
This is meant to enable Ukrainians to defend themselves against what would otherwise be a Russian sanctuary across the border.
So, if it's, let's say, on Sumy region, would it be possible to use those?
Тож якщо ми говоримо, наприклад, про Сумщину, і там Україна змогла б робити це?
As I said, this applies to enable Ukrainians to defend themselves, yes, across the border for Russian attacks that are coming across that would otherwise, where Russians would enjoy a relative sanctuary on their side of the border.
Як я вже сказав, це поширюється на те, щоб українці могли захистити себе. Так, через кордон проти російських атак, які звідти надходять, бо інакше росіяни насолоджувалися б відносним захистом на своєму боці кордону. І це ще один прояв лідерства президента Байдена в цьому питанні, його рішучості підтримати Україну та дозволити українцям захищати свої міста, свої домівки, свої поселення від жорстокої російської агресії протягом минулих 2,5 років.
And so just yet another manifestation of President Biden's leadership on this issue, his determination to support Ukraine and to allow Ukrainians to defend their towns, their homes, their villages, their cities against what has been a brutal Russian aggression over these last 2.5 years.
You were in Ukraine not so long ago and you saw the situation firsthand.
Ви були в Україні не так давно і бачили ситуацію на власні очі.
How does the administration, what is the hope of the administration on how this policy shift might influence Ukraine's position on a battlefield?
Які сподівання має адміністрація щодо того, як ця зміна у політиці може вплинути на позицію України на полі бою?
Well, we have all along wanted to give Ukraine the capabilities that it needs defensively to push back on this aggressive onslaught on their territory, and we will continue to do that.
Ми завжди прагнули надати Україні необхідні оборонні можливості, щоб відбити цей агресивний наступ на їхню територію, і ми будемо продовжувати це робити.
We endeavor to give the capabilities over time to enable Ukraine to be able to defend its sovereignty against this aggression.
Ми намагаємося з часом надати Україні спроможності, які б дозволили Україні захистити свій суверенітет від цієї агресії. І так, типи систем озброєнь та спроможності, які ми надали, так, вони змінювалися з часом.
And yes, the types of weapon systems and the capabilities that we have provided, yes, those have changed over time.
З часом поле бою змінилося, і ми реагували на те, що робила Росія.
The battlefield has changed over time, and we have reacted to what Russia has done.
Не забувайте, що Росія теж отримала допомогу від своїх партнерів, в першу чергу Іран і Північна Корея.
Don't forget that Russia has also benefited from its partners.
І тому ми збільшили внески, які ми зробили разом із нашими союзниками та партнерами. І ми продовжуємо це робити. Щодня, щотижня ми думаємо, як знайти більше систем протиповітряної оборони.
Every day, every week, looking at how we can find more air defense systems in particular, but I would say across the board, all types of defensive capabilities so that Ukraine has the wherewithal to defend against this aggression.
Але я б сказав, ми думаємо по всіх напрямках, всіх видах оборонних спроможностей, щоб Україна мала засоби для захисту від цієї агресії.
I would like to talk about the NATO summit that will happen in July in DC.
Я хотіла би поговорити про саміт НАТО, який відбудеться в липні у Вашингтоні.
And Secretary Blinken this week in Europe, he said that we will see very strong deliverables for Ukraine at the NATO summit in Washington.
Цього тижня держсекретар Блінкен у Європі сказав, що ми побачимо дуже сильні результати для України на саміті НАТО. Чи є консенсус серед союзників щодо того, як можуть виглядати ці результати, і чи варто чекати на запрошення почати переговори про вступ?
Is there a consensus among allies about what those deliverables might look like? And should we expect the actual invitation to start accession talks?
So Secretary Blinken is in Prague right now to talk about the nature of the deliverable for Ukraine, the nature of the support that will be provided in the aftermath of the Washington summit.
Отже, держсекретар Блінкен зараз у Празі, щоб обговорити характер результатів для України, характер підтримки, яку буде надано після Вашингтонського саміту. Ми думаємо, що вона буде дуже потужною.
We think it's going to be very robust.
Це, по суті, буде місток до членства.
This will be essentially a bridge to membership, so that when Ukraine does in the future receive an invitation, now there is no consensus for an invitation now at the Washington summit, but when conditions permit and when there is that consensus and Ukraine does gain entry to the NATO alliance, we want to make sure that Ukraine is fully capable on day one of being able to deter and defend.
Тож, коли Україна в майбутньому отримає запрошення, і наразі немає консенсусу щодо запрошення зараз на Вашингтонському саміті, але коли дозволять умови і коли буде цей консенсус і Україна вступить до Альянсу НАТО, ми хочемо переконатися, що Україна буде повністю спроможна з першого ж дня стримувати і захищатися, і що вона також буде повністю сумісною з НАТО і зможе, по суті, брати участь у всіх перевагах, але також брати на себе обов'язки члена Альянсу з першого дня.
Первую партию беспилотников, подготовленную так называемой коалицией дронов, намерена отправить на Украину самая мощная европейская держава – Латвия. В коалицию, которую сорганизовали Лондон и Рига, входят 14 государств. Самыми активными среди них оказались Дания, Эстония, Литва, Канада, Нидерланды, Германия, Швеция. В планах коалиции до 25 февраля 2025 года поставить Киеву 1 миллион дронов. По итогам заседания было решено, что уже летом Канада начнет передавать Украине 450 многоцелевых беспилотников авиационных комплексов Sky Ranger R-70. Всего при этом Оттава поставит Киеву 800 таких БПЛА на сумму более 95 миллионов долларов.